Я думаю, що ми зараз перейдемо ще до однієї тези, яку сказав Петро Порошенко в своєму виступі. І вона для нас дуже актуальна, і вона стосується саме екології Донбасу. Я передам слово Юрію Солобаю, який більш детально про це скаже.
Дякую. Доброго дня. Я сьогодні хотів відштовхнутися саме від тої тези, яку сказала пані Світлана, про те, що дуже важко йдуть перемовини. Чому вони так важко йдуть? Тому що кожна з країн, яка взагалі опинилася на цьому саміті, має свої інтереси. А ці інтереси, як ми бачимо, люди звикли захищати за допомогою зброї. І, на жаль, те, що зараз відбувається, надзвичайно важко відбивається на довкілля. Я хочу вам для початку навести кілька цифр, які, щоб ви просто зрозуміли, яким чином це відбувається. Військові затрати світу сьогодні складають більше 1 трильйона доларів. При цьому для того, щоб вирішити всі соціальні питання, необхідно десь близько 75 мільярдів. Для того, щоб вирішити всі екологічні питання Землі, треба близько 170 мільярдів доларів. От порівняйте, які витрати і що ми маємо. Зараз близько 30 мільйонів людей є службовцями військових формувань, і близько ще 20 мільйонів обслуговує армію. Тобто це величезні людські ресурси. Але це не найстрашніше. Скажімо, кожного року тільки в Сполучених Штатах утворюється від 400 до 500 тисяч тонн, вибачте, отруйних речовин, які потім треба утилізувати. Як кажуть дехто з експертів, зараз те, що відбувається в Сирії, те, що відбувалося на Донбасі і зараз відбувається, це утилізація старого озброєння. Тому ми маємо зараз величезну проблему саме з війною і з екологією. Приблизно одна територія землі зайнята зараз військовими об'єктами. В Радянському Союзі це було приблизно 42 мільйони гектарів квадратних, з них 30 мільйонів гектарів – це полігони. Думаю, що Україна зараз використовує ті речі, які залишились від Радянського Союзу, і ми маємо надзвичайно важкі екологічні умови саме в цих точках. Після Другої світової війни тільки Німеччина захоронила близько 250 тисяч тонн отруйних речовин.
Причому це частина захоронена в гірській місцевості, а частина з них захоронена в Балтійському морі. 120 тисяч бомб протягом Другої світової війни потрапили саме в Балтійське море. Тобто те, що відбувається зараз з нашою екологією, з екологією Землі, я кажу нашою, тому що існує головний закон екології, все пов'язано з усім. Все, що відбувається десь, так чи інакше впливає потім на нас. Тепер ближче трохи до Донбасу. Після того, як почалися військові дії, почали аналізувати ситуацію щодо екологічних загроз, які є на Донбасі. Донбас і без того до початку війни був, як ви знаєте, одним з найбільш екологічно небезпечних районів. Ну, я наведу дві цифри. Скажімо, накопичено в Донбасі, в Донецькій області 1,8 тисяч тонн надзвичайно небезпечних відходів. З них 87,5 – це ртутні лампи. Нікому не треба розказувати, що таке ртуть, да, і скільки треба ртуті для того, щоб отруїти одну людину. Там їх 87 тонн. Це тільки в Донецькій області. В Луганській 14,2 тисяч тонн надзвичайно небезпечних речовин. Із них 17,8 тонн – це теж ртутні лампи. Це, так би мовити, до того, що там було. Після того, як почалися бойові дії, почались інші проблеми, пов'язані з вибухами і з тим, що приносить, власно кажучи, обстріли екології, в екологічну ситуацію. В цьому році вийшла надзвичайно цікава книга «Воєнні дії на сході України. Цивілізаційні виклики людству», яку зробили представники міжнародної організації «Екологія права людини». Вони наводять надзвичайну кількість цифр, які можна використовувати в будь-яких політичних або екологічних акціях для того, щоб довести, що ті втрати, які понесла екологія Донбасу, я не кажу вже окрема стаття, це гуманітарні втрати, але екологічні втрати, які понес Донбас, надзвичайно великі. Я приведу зараз тільки одне надзвичайно мене вразивши приклад.
Дослідники взяли дуже просту річ. Вони досліджували космічні знімки, які давали можливість зрозуміти, яка кількість воронок і вибухів була на території Донбасу. Тут наводиться така цифра, тільки одна. Є такий заповідник Донецький кряж, який, власне кажучи, був знищений під час війни, тому що пожежі знищили ліси, а оскільки там розташована Савур-могила, саме на території цього кряжу, то на території 15 на 15 кілометрів було нараховано 15 505 воронок. Щоб зрозуміти, що це таке. Причому це воронки від різних видів зброї, від 82-го калібру до 220-го калібру. І під час обстрілів тільки цього місця було використано 1737 тонн амонолу. Або близько, чи до того ж, близько 47 тонн гексогену. Для того, щоб ви розуміли, що це таке. При викиді одного, при вибухі снаряду, який містить тільки 1 кілограм тих речовин, відбувається викиди в атмосферу близько 20-30 кубометрів вуглекислого газу. 1 кілограму. Тут ми маємо рахунок на тонни. Можете порахувати, що це означає для Донбасу. Навіть не для Донбасу, а для цього місця окремого. При цьому під час вибуху утворюється чадний вуглекислий бурий газ, закис азоту, діоксид азоту, формальдегід, пари ціаністої кислоти, азот. Ну і все це надзвичайно важко відбивається на довкіллі, оскільки все це потрапляє потім в ґрунт, все це потрапляє потім в воду, і ми маємо все це в так би мовити, трофічному ланцюжку, який отруює все навколо, не тільки людину, але й все, фауну і флору. До того, є підрахунки того, що 2775 вибухів снарядів «Град», які, так би мовити, зафіксовані на цій території 15 на 15 кілометрів, дали взагалі від 4,5 до 6,5 мільйонів уламків, металевих уламків. Тобто ця територія практично знищена. Її не можна використовувати протягом десятків років, як будь-який вид діяльності просто неможливий. Є ще один показник – це руйнування родючого шару в цьому районі. Було під час вибухів вивернуто близько 114 тисяч кубічних метрів ґрунту. Що це таке? Для того, щоб тільки вирівняти, просто засипати ці воронки, необхідно приблизно 11 тисяч вантажівок типу КАМАЗ. Тільки для того, щоб їх засипати. Для того, щоб рекультивувати все це, нам знадобиться кілька десятків років, це реальні цифри, і величезні гроші, про які зараз дуже важко навіть говорити. Оцінити повні втрати на Донбасі практично неможливо зараз, оскільки відсутні контролюючі органи на Донбасі, оскільки відсутні можливість аналізувати все, що відбулося, і оскільки просто зараз ідуть бойові дії. За підрахунками фахівців з екології прав людини, приступити до оцінки, реальної оцінки того, що там відбувається, можна через півроку після закінчення бойових дій. Але після цього, я думаю, що це не кінцевий термін, ми матимемо проблеми з замінуваннями, які треба буде, ну, за оцінками експертів, займатися років 5-10 як мінімум. Тому реальні втрати Донбасу, екологічні втрати, неможливо практично зараз підрахувати. Ну, скажімо, тільки один такий ще приклад. Є заповідник Святі Гори недалеко від Слов'янська, в якому дослідники знайшли воронки, в яких зміст титану перевищує в 150 разів, 150, ще раз повторюю, фонові показники. До того ж ванадій є там, це важкі метали, як ви розумієте, які зміст якого перевищує в 100 разів фоновий режим.
Я, чесно кажучи, не хотів би вас перевантажувати цифрами, тому що справді ми зараз маємо надзвичайно важку ситуацію. І я вам розказав тільки про один, так би мовити, об'єкт – це Савур-Могила. Таких об'єктів по Донбасу величезна кількість. Більш того, ми маємо проблеми, значні проблеми з порушеною інфраструктурою, з накопиченням побутових відходів, промислових відходів, які протягом цих 2 років практично ніхто не утилізував. Яким чином вони себе поводять зараз, дуже важко сказати. Ви, мабуть, знаєте, що терикони є, так би мовити, такими місцями, де накопичена практично вся таблиця Менделєєва. Там можливість самозагоряння. Коли туди потрапляють снаряди, це і відбувається. І тисячі тонн пилу, тисячі тонн речовин дуже-дуже надзвичайно отруйних потрапляють в атмосферу. Тому хотілося б сказати, що це проблема, оскільки я вже почав з того, що екологічні проблеми, вони загальнолюдські, не можуть бути проблемою тільки Донбасу. Тому спільнота світова має розуміти, що тільки Україна не може вирішити ці питання самотужки. Для того, щоб їх вирішити, необхідна дуже серйозна підтримка світових лідерів. І в першу чергу все-таки треба змінювати підхід до погодження своїх інтересів. Якщо ми будемо далі таким ж чином вирішувати ці питання, то, ви знаєте, питання про існування людства є досить проблематичним. І це абсолютно не песимістичний погляд, це реалістичний дуже погляд. Я вже не кажу про застосування ядерної зброї, якої зараз накопичена просто неймовірна кількість. Будь-яка війна на території держави, на якій є атомна, скажімо, станція, як показав Чорнобиль, може закінчитися глобальною катастрофою. Тому нам зараз треба змінювати все-таки цінності. В першу чергу це стосується дітей. І я дуже радий, що в національному плану дій, який вже розробляється Міністерством екології, є проєкт на 16-20 роки. Першою проблемою стоїть формування екологічної свідомості населення і формування екологічних цінностей. Я думаю, що питання Екологічні є зараз тими питаннями, які могли б стати основою для консенсусу розуміння людства тому, в якій ситуації ми зараз перебуваємо. І кліматичні зміни, про які зараз йде річ, йдеться в Парижі, насправді це надзвичайно одна з причин цього – це війна, військові дії. Тому що нам дуже важко порахувати, який екологічний слід залишають кожна війна, кожний конфлікт на території тієї держави, де відбуваються ці військові дії. Тому я хотів би зараз закликати всіх все-таки більше звертати увагу на екологію, і в першу чергу це стосується засобів масової інформації, просто більше приділяти цьому уваги. Ми зараз знаходимося дійсно на такому критичному рівні розвитку людства, який може закінчитися двома такими шляхами. Або ми самі себе знищимо, або ми перейдемо на новий рівень цивілізації. Як казав один з розробників водневої бомби, або ми домовимось на цій землі, або як дурні на цій землі загинемо. Ну, в мене, мабуть, все.
Дуже дякую, пане Юрію.
Дякую.
Я думаю,